Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації, тож за кілька секунд будемо говорити про можливості кардіохірургії в Центральній міській клінічній лікарні. Кардіохірургія в Центральній міській клінічній лікарні є однією із найпотужніших в області. Тут проводять надзвичайно широкий спектр усіх можливих операцій на серці. І вже незабаром тут планують проводити трансплантацію серця. Більше про це ми говоримо із відомим в Україні кардіохірургом-трансплантологом, який оперує в Центральній міській клінічній лікарні, Василем Белейовичем.
Ми виконуємо практично весь спектр кардіохірургічних втручань. І кожна операція, вона по собі є і рутинна, і може бути дуже складна. Хоча декілька років назад мініінвазивні втручання для нас були не так рутинні, ми їх виконували, але не часто. А на даний час ми виконуємо дуже часто, практично кожен тиждень по декілька мініінвазивних втручань виконується пацієнтам. Це і клапанна патологія, і ішемічна хвороба серця, ну і так далі. Оцінюється робота відділення насамперед кардіохірургічного, це які операції виконуються і кількість. Ну, до прикладу, на цей тиждень у нас заплановано 10 операцій. Це дуже потужно. Відділення такого профілю в середньому оперує там, ну, 4 операції, у нас 10. Із тих 10 операцій 3-4 – це мініінвазивні втручання з маленького розрізу. Я вважаю, що розвиток досить потужний. Насамперед, це протезування клапанів або пластик. Центральна міська лікарня має дуже великий досвід. Це близько 100 операцій на протезування аортального клапану через невеличкий розріз. Також операції можна виконати і мітральні оперативні втручання, як пластику, так і заміну через малий розріз, коронарне шунтування на працюючому серці, і різноманітні ускладнення ішемічної хвороби серця, це аневризми лівого шлуночка. Також можна виконати і пухлини, видалення пухлин з серця через невеликий розріз. Можна сказати, це є дуже великий спектр захворювань.
Ми маємо дуже великий досвід коронарного шунтування на працюючому серці. Він вигідний тому, що, по-перше, фінансово клініка менше витрачає, немає розхідних матеріалів для апарату штучного кровообігу. По-друге, пацієнт мінімізується ускладнень, і пацієнти виходять з операції швидше, ніж на <clears throat> апараті штучному кровообігу. Виклики досить серйозні. Це немає кількості донорів, які потребують наші пацієнти. Тому що в кожному центрі є реципієнти, яким потрібно пересаджувати серце. Оце є самий найбільший виклик. Щодо техніки операцій, ну, кардіохірурги, трансплантологи, які займаються трансплантацією, вони доволі комфортно володіють цією технікою і хірургічно там немає ніяких проблем. До прикладу, ми пересаджуємо серце, ну, до години часу, там 40-50 хвилин, і операція зроблена. Вона в деякій мірі, ну, вона може бути легша, ніж стандартні операції. Так. А от донорство і реципієнти також, вони більшу міру, можливо, лікуються по місцях, вони запускають свої патології і в критичному моменті вже приходять до нас. В деяких випадках ми допомагаємо, а в деяких випадках вже така йде, такі системні захворювання вже розвиваються, що і трансплантація вже не допоможе. Щодо трансплантації, у нас є досвід. Наші пацієнти успішно, їм було успішно проведено трансплантацію серця, і вони живуть у своє задоволення. До прикладу, недавно приходила до мене пацієнтка з Івано-Франківщини. Вона 2,5 роки ми зробили їй трансплантацію серця. Вона живе і навіть не звертається, звертається до лікарів, але не лягає в лікарню. На сьогоднішній день в Центральній міській лікарні не було трансплантації серця, але я надіюсь, дуже близьким часом ми будемо виконувати трансплантацію серця, можливо, потім і ще більше, і трансплантацію легень і так далі. Зараз, поки ми формуємо бригаду і збираємо і реципієнтів, яким у нас є база, але більше збираємо. Коли буде можливість взяти в донора серце, ми в обов'язковому випадку це зробимо. В деяких випадках не від нас залежить, залежить, де є донор і звідки можна взяти серце і пересадити ж нашим або іншим реципієнтам, які це потребують.
Дуже часто бувають такі нестандартні випадки, і взагалі нічого немає одинакового у пацієнта, є тільки подібні і проходження тих коронарних артерій, і клапана патології і так далі. Але, ви знаєте, як мене вчили, не той хірург, який все знає, а це той хірург, який може вийти успішно з любої ситуації, якоїсь дуже складної. Тому не тільки я один оперую, у мене є команда, я завжди їм кажу, ми дихаємо одним подихом, і коли ми там, ми є сім'я, яка виконує найскладніші втручання і найскладніші задачі, які поставлені нам. Хочу сказати, на даний час це все успішно проходить, і які би не були важкі моменти, ми завжди маємо план Б, план С і так далі. І результат має бути завжди позитивний. Є по-різному. Є так, що ургентні операції і невідкладні, і ми змушені оперувати практично вже. Є планові операції, які нам дають змогу дещо дослідити до пацієнта, ризики і так далі. Є пацієнти досить такими з важкими коморбідними патологіями, і ми тут вже оцінюємо, чи можемо ми йому допомогти, чи ні, щоб не нашкодити. Якщо переважає відсоток, що результативність буде ця операція, ми оперуємо. Якщо великий відсоток якихось ускладнень, які, можливо, несумісні з життям, то ці операції можуть бути відкладені на деякий час на дообстеження або взагалі відмінені. Але в цьому випадку є і шанс цьому пацієнту в подальшому, коли неможливо зробити операцію на серці, і серце вже таке, воно, ну, простими словами, зношене, цього пацієнта можна записати на лист очікування на трансплантацію серця. І все одно ми будемо йому допомагати вже навіть і через трансплантацію. Дуже багато пацієнтів. Ну, наймолодші пацієнти в мене були, коли я працював в інституті Амосова дитячим кардіохірургом. Особисто, що я оперував, це був хлопчик, ну, не пам'ятаю скільки, до року. Я йому оперував тетраду Фало. Да, я молодий хірург, не знаю, мені було там 27 років. Успішно ми його виписали. Найстарший пацієнт, ну, так сходу не зможу згадати, але більше 80 років ми оперуємо таких хворих успішно. Так. І вік ніякого значення не має. Має значення коморбідність пацієнта, наскільки він важкий іншими патологіями.
Я думаю, що роботизоване втручання це є в світі. Я це бачив ще у 22-му році при стажуванні в Бостоні в Америці. Багато виконується оперативних втручань роботизовано і зараз так в світі. Я надіюсь, що ближчим часом в Україні також буде досить це поширено і це досить комфортно для пацієнта. Щодо рецепту здоров'я, перш за все, треба вести активний спосіб життя, не палити і контролювати своє харчування. Це три такі поради, які вроді такі банальні, а вони дуже важливі.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.